Вищий антикорупційний суд відмовився відсторонити Олексія Чернишова від посади віце-прем'єра міністра національної єдності. Він продовжить працювати. Відповідне клопотання подавала спеціалізована антикорупційна прокуратура разом із Національним антикорупційним бюро. Запобіжний захід у вигляді ста двадцяти мільйонів гривень застави Чернишову призначили ще минулого тижня, але сторона обвинувачення клопотала про ширші заходи, зокрема відсторонення від посади. Заставу не внесли, адвокати подали апеляцію, чекають на дату засідання. У разі невнесення цієї суми сторона обвинувачення вимагатиме для Чернишова тримання під вартою. Нагадаю, що Олексій Чернишов отримав підозру двадцять третього червня, наступного дня після повернення до України із закордонного відрядження. Чиновника підозрюють у зловживанні службовим становищем і одержанні хабаря в особливо великому розмірі. Звинувачення стосується періоду, коли він керував Міністерством регіонального розвитку.
Суд відмовив клопотанні щодо відсторонення мене від посади віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності. Я продовжую працювати в робочому режимі. В мене багато справ, міністерство багато зараз роботи, багато викликів. Українці за кордоном потребують підтримки. Це двадцять або навіть двадцять п'ять мільйонів людей. А в справі, яка розглядається, я впевнений, що розберемося.